Художня література "Улюблені іграшки". Що розважає й донечку, й сина, іграшка, скаже вам кожна дитина. Іграшка — радість, що бавить і вчить, іграшка поруч, уже й не болить. Іграшка стільки можливостей має, іграшка стільки світів відкриває. Іграшку дати свою не шкодуй, лагодь, піклуйся, як друга цінуй. Іграшку можна собі змайструвати, іграшці можна про все розказати. Друг засмутився, то й друга потіш, гратися разом завжди веселіш. Вітаю вас, малята! Про що розповіла у своєму вірші Наталя Карпенко? Про іграшки. Я впевнена, що у кожного з вас вдома є багато іграшок, і всі вони самі найулюбленіші.
Сьогодні в гості завітала маленька Оленка. Вона принесла нам в кошику багато цікавих речей. Але щоб подивитися, що там, нам треба спочатку відгадати загадки. Ну що, починаємо? На одній нозі танцюю, зовсім я не байдикую. Ти мене лиш накрути та в таночок знов пусти. Вірно, дзига. Подивимось, що далі. В синім небі пролітаю, швидкість я велику маю. Два крила, хоча не птах. Називаюсь я. Так, це літак. А що ще у нашому кошику? Слухаємо далі. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний. Все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. Вірно, це потяг. Вже ми дійшли до середини кошика. Подивимося, що там ще далі. Мій улюблений дружок круглий, наче колобок. По доріжці швидко скаче. Називається він, так, м'ячик. Слухаємо далі загадку. Є великий і малий, з вантажами легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Хто знає, що це таке? Вірно, машинка. Ну ось, у нас кошик вже порожній. Дітки, а про що були ці загадки? Так, про іграшки. Молодці, ви всі справилися. До нових зустрічей!